Наш ворог вже викупив сировину, вітра дуже сильні і вони просто все ошмалюють. Кожен, хто вирощує бавовник, може отримати компенсацію десять тисяч гривень на один гектар, щоб вижити в цих умовах. Ми збудуємо якусь велику потужну переробку і завтра раз і в льот. Я вважаю, що бавовнику в Україні бути.
Через глобальне потепління та дефіцит пороху на півдні України почали вирощувати бавовник. Бавовник – рослина універсальна, безвідходна. З волокон роблять нитки та тканину, вату для медицини, у промисловості використовують для виробництва паперу та картону, лаків і фарб. З насіння бавовника чавлять олію для харчової та косметичної промисловостей. Багаті на білок стебла – це збалансований корм для тварин. З бавовняної целюлози отримують нітроцелюлозу, основу для порохів та інших вибухових речовин. Саме тому бавовну часто називають білим золотом. Відома одеська аграрійка та громадська активістка Алла Стоянова вдруге посіяла бавовник на своєму полі і готова поділитися з Т С Н Тижнем своїми думками. Чи дійсно вирощувати біле золото стане суперприбутково?
Коли я почула, що на майбутні, скажімо так, п'ять-шість років наш ворог вже викупив сировину, і наша країна є залежною, а я працюю в цьому секторі і не лише в своєму господарстві, а ще й як громадський діяч, ну, то це мене, ну, дійсно зачепило. І ми так на своєму правлінні, коли зібралися з керівниками підприємств, а нас більше двох тисяч вже керівників в нашій асоціації, я кажу, слухайте, ви знаєте, що є така історія, що, ну, в Україні не вистачає сировини. А вони кажуть, а ви знаєте, що зараз зі змінами клімату бавовник – це наше майбутнє. І ми почали це розглядати, тому що дійсно кліматичні умови змінилися настільки, що ми сьогодні можемо в наших умовах вирощувати бавовник. І е, оце те, що ми можемо для держави зробити, виростити таку сировину і зробити дійсно державу незалежною, ми одразу зробили прорахунки. Ми порахували, що для забезпечення оборонного характеру нам потрібно всього-навсього двадцять тисяч тонн сировини. Це не так багато. І враховуючи те, що, наприклад, зрошувальних систем в Україні не так багато, і після руйнування Каховки Одеса є найвеликим регіоном зі зрошувальними системами, то в нас сьогодні є вже більше сорока тисяч гектарів землі зрошувальної, і вона збільшується щороку. Ми йдемо через реформу меліорації, отримуємо гранти, створюємо об'єднання водокористувачів, будуємо інфраструктурні об'єкти меліоративні. Тобто у нас є державний стимул для розвитку. І ми вирішили прорахувати бавовник нам для того, щоб в посушливих умовах вижити і подолати оцей великий тариф на воду, нам потрібна культура з великою маржинальністю. І коли ми рахували там рис на крапельному, кукурудзу на попкорн, ми одразу прорахували і бавовник. І вийшло, що бавовник якраз Якраз та сама культура, яка надає нормальну маржинальність, яку можна вирощувати в наших умовах, тому що вода в нас дуже дорога. І виходить, що тут, ну, якби з двох сторін і економіка є, і культура така, як треба, і клімат вже такий, як є, і ще й, скажімо так, державу підтримати. Тому от ми почали вчитися його вирощувати. Зіткнулися з тим, що в нас немає насіння. Верховна Рада звернула на це увагу, допомогли завести насіння з інших країн. Тобто виробники зараз забезпечують деякі господарства насіннєвим матеріалом.
А звідки насіння сьогодні у нас?
От, наприклад, в мене на, на полі тут є дванадцять сортів бавовника, і тут різні країни. Туреччина, Болгарія, Італія, Узбекистан, Німеччина. Ми вже другий рік в цих дослідах.
Угу.
Ми в минулому році закладали чотири сорти. Один одразу <laughs> не дав навіть сходів, тому що ми три сорти, скажімо так, посадили під краплю, а один без краплі. Той, що без краплі, він одразу не вижив. В цьому році ми заклали більше і знов ж таки частку під краплю, частку без краплі. Але в цьому році сорти без краплі вижили. Тобто, виходить, що рік на рік не є схожим. Тому сьогодні ми вивчаємо, які є сорти в світі. Ми досліджуємо на те, які сорти можуть бути спроможніми надавати генетично свій потенціал саме в наших умовах, ґрунт, нашого ґрунту, нашого сонця, нашого вітру, тому що в нас тут дуже спекотні вітра. Вітра дуже сильні і вони просто все ошмалюють. Рослина має бути дуже жаростійкою і посухостійкою, щоб вижити в цих умовах. І
Але бавовник такий же і є, він же в теплих краях.
так, так, бавовник він генетично є таким, але є різні, скажімо так, селекції, є сильні селекції, а є слабкі селекції. А в нас досвіду, вибачте, лише другий рік. І для того, щоб отримати цей досвід, це треба пропустити через себе, тому що селекція може бути в себе вдома, там, де вона народження сильною. А якщо її мігрувати і посадити в інших умовах, то вона буде слабкою. І навіть інститут сортознавства в минулому році зробив такий сильний звіт, вони його надали на Міністерство аграрної політики. І там можна подивитися, що є успішним, а що не дуже, що є доцільним, а що не дуже. В минулому році в нас була задача дослідити, чи відкриються в нас коробочки. Ми дуже очікували їх відкриття, це сталося. Тобто бавовник може рости в наших кліматичних умовах. В цьому році в нас задача, чи це вже врожайність. Тобто ми досліджуємо, ми набрали більше сортів і вже обира-, будемо обирати, які сорти нададуть генетично, генетичний свій потенціал розкриють саме в наших умовах. І будемо з тих сортів обирати і пробувати в наступному році вже, вже масштабуватися, виходити на промисловий рівень. Сьогодні є Така можливість або стимул навіть від держави через Державний аграрний реєстр. Кожен, хто вирощує бавовник, може отримати компенсацію, дотацію у розмірі десять тисяч гривень на один гектар. Тому що агровиробник сьогодні бачить, що маржа є, і бачить, що є необхідність, тому що у нас всі аграрії-патріоти. Але е, у зв'язку з тим, що це нове, е, виникають витрати непередбачувані. А в умовах війни і відсутності ресурсів, обмеження фінансів, людей і всього іншого, ну, зайвих грошей немає. І зайти в нову культуру – це час. Ну, якщо цей час і ці витрати хоча б частково компенсуються у цьому розмірі, ну, я, я вважаю, що це більш ніж достатньо. Розумієте, якщо порівнювати, наприклад, для малих агровиробників, на, на, держава надає дотацію на сто двадцять гектар до чотирьох тисяч гривень на гектар. Для бавовника надали десять тисяч гривень можливість. Я вважаю, що це нормальна сума, яка частково компенсує витрати, яка стимулює агровиробника піти в цю культуру.
Про промислові об'єми поки говорити зарано. Більшість аграріїв до екзотичної рослини ставляться насторожено. Але так завжди і з будь-якою новинкою в сільському господарстві.
Якщо чесно, в технологічному процесі є багато складнощів. Ми е, внаслідок минулого року зробили свою технологічну карту, свій звіт. Ми навчилися його вирощувати власними силами. І, безумовно, на сьогодні не всі, не всі гербіцидні обробки можна зробити, не всі засоби захисту рослин існують, немає комбайна для збирання, ми в минулому році збирали вручну. Тобто немає певних насіннєвих цих сортів, які, в яких ми впевнені в завтрашньому дню, сівалок, які б там виключно були там під бавовник в Україні, немає. Але я розмовляю з виробниками світового рівня, які знаються на цій техніці. Наприклад, компанія John Deere має у своєму виробництві цілий ряд кейс техніки для обробітку і збору бавовнику. І до нас, до речі, керівництво John Deere приїжджало до мене в господарство, і вони казали: Андріївна, якщо ви вийдете на промисловий рівень, ми перше вас забезпечимо технікою. Тобто вони готові теж робити кроки допомоги там, зі, зі, зі свого боку, як вони кажуть, пришвидшувати перемогу в нашій країні. Тому що це, по-перше, культура, сировина оборонного характеру. По-друге, це не лише нітроцелюлоза, це ще й целюлоза. Тобто ми можемо відновити свої фабрики, заводи, виробляти тканини і речі, і не продавати бавовник як сировину, а продавати вже продуктами, готовими для споживання. Європа цього потребує.
В світі існує великий дефіцит цієї сировини, і я вважаю і оцінюю, що саме Україна, коли вона збудує всі ці інфраструктурні об'єкти, буде мати власну переробку, у тому числі по бавовнику, ми зможемо конкурувати з країнами Азії, тому що в них переробні мощностя вже будуть застарілі, а в нас вони будуть нові, з новітніми технологіями і з новими об'ємами. Ну і у нас більше бажання робити це великим об'ємом і якісно, тому що нам потрібно перемогти, нам потрібна сировина.
Працювати з бавовником поки доводиться вручну. Невирішених питань чимало. В Україні немає ні комбайнів, ні ринку збуту, ні навіть гербіцидів від бур'янів.
Питання часу. Ми, потрібен час для того, щоб навчитися його вирощувати. Ми цей час використовуємо, і в нас це виходить. Питання будівництва – це питання безпеки, на жаль, в умовах війни. Тому що ми е, знайшли людей, інвесторів, які готові вкладатися, які готові будувати на нашій території. Але, ну, на хвилину собі уявіть, ми збудуємо якусь велику потужну переробку, і завтра раз і в льот. Куди все це йде? В нікуди. Тому сьогодні ми готуємося проектно, інвестиційно, фахово, е, там, організаційно, логістично, лабораторно. Я дуже вірю в те, що ми дійдемо до промислових площ. Я цього особисто дуже бажаю. Умови є, насіння ми знайшли, е, вже другий рік навчаємося його вирощувати. Чому його, йому не бути? Я вважаю, що бавовнику в Україні бути.